Друзі, привіт! Часто задаєте питання, на якому етапі проєктувати камін. Ось на такому етапі, коли заливаєте подушку і починаєте будувати свій будинок. Чому? Тому що потім відбуваються ось такі втручання в стіни, в підлогу, відбуваються демонтажні роботи. До речі, це ще один момент, чому я відмовляю в будинках з ремонтом. Я не заходжу в будинки, де є ремонт, і не проєктую каміни, тому що нульовий цикл – це наша стихія. А от з ремонтом людина себе вже як монтажник обмежує. Переробляти, звісно, можна все, але це ваші кошти, це час, тому краще проєктувати з самого початку і правильно. Замовляйте консультацію, приїдемо, зробимо вам максимальний опис, що потрібно, де потрібно, як потрібно, щоб не переробляти.